Товариство «Чотири лапи Україна», Сумське товариство захисту тварин і факультет ветеринарної медицини проводять акцію з безоплатної стерилізації котів у Сумській області. Проєкт діє близько місяця. За цей час виконали близько 100 таких операцій. Така їх кількість щомісяця – одна з умов товариства.
Вони з нами зробили договір про творчу співпрацю з метою і допомоги населенню, і з метою, щоб наші студенти теж мали додаткові можливості навчатися, дивитися, брати участь. Вони надають наркоз високоякісний, шовний матеріал, частину інструментів надають, але так як операцій багато, то, звісно, ми використовуємо свої власні інструменти дуже, дуже активно теж. Також все, що потрібно для операції, перераховувати не стану, але більшість всього це використовується за рахунок донатів, мабуть, європейських країн, які працюють з проєктом «Чотири лапи».
Записати котів на стерилізацію можуть опікуни безпритульних котів, власники тварин із малозабезпечених родин, сімей військових, багатодітних родин, пенсіонери. В пріоритеті мешканці сіл, адже найбільша проблема зі стерилізацією спостерігається саме там, розповідає ветлікарка. Котам на момент стерилізації за умовами проєкту має бути не менше 6 місяців. Ветеринарному лікареві в підготовці до операції допомагають студенти.
До операції не годуємо, і так же ж само хазяїва вже з вечора не годують. Потім, ну, до операції ще приносять теплі речі, того що якби вводимо наркоз, і після наркозу їх трусе дуже. І якщо є світ, гріємо воду після операції, ми обкладаємо, щоб тваринці було тепло, хорошо. А під час до операції ми дивимося слизисту оболонку, яка чи рожева, чи бліда. Потім дивимося, ну, слухаємо ж серцебиття у неї і також ж вистригаємо в неї живіт.
Зараз дистанційне навчання, та дуже важко на такій спеціальності дистанційно навчатися. Мене пригласили сюди дивитися, як проводять стерилізації благодійні. Та це мене дуже зацікавило та замотивувало, бо це є моєю спеціальністю. Я ставлю їм воду, ставлю їм лотки, якщо щось трапляється, я за ними прибираю. Я підношу їм тепленьку водичку до спинки, щоб вони не замерзли. До початку операції я брию їх.
Крім самого оперативного втручання, кожну тварину безкоштовно вакцинують проти сказу і роблять їй спеціальне татуювання літеру «С». Це необхідно, щоб уникнути повторної операції у випадку, якщо кіт опиниться на вулиці. А такий сценарій – розповсюджена практика в нинішніх умовах, розповідає голова Сумського товариства захисту тварин. Члени товариства регулярно їздять в прикордонні громади і допомагають місцевим мешканцям, забираючи тварин автівкою, а потім відвозячи назад.
За 15 років ми напрацювали великі можливості стосовно того, щоб І використовувати заведені кошти інших благодійних організацій. Тому проект з товариством «Чотири лапи України» є одним із ключовим, яким планується простерилізувати до 1000 безпритульних котів. На сьогоднішній день єдиним гуманним законним способом регулювання чисельності безпритульних тварин є стерилізація.
Записувати власних або підопічних тварин на операцію треба завчасно, у всі дні, крім неділі, за номером 099 715 77 69. Операції здійснюють на базі факультету ветеринарної медицини Сумського національного аграрного університету. Анна Книж, Сергій Мілевський та Олександр Сокол. Суспільне новини Суми.